І він такий, знаєте, постійно на старті. Постійно на старті. Да? От як він виглядає? Він будує бізнес уже 5 років. Результату 0,1. 0,1, да? А він шукає себе. Шукає себе. У 38 років він потеряшка, він потерявся десь і не може знайти себе. Хочу знайти себе. Отлично, да? А він теж інвестує свої гроші в освіту. В 38 років підар учиться. Але він не працює, да? А він, знаєте, він чекає один великий проект. У нього буде проект колись, і він його чекає роками поки що. Він для цього готовиться, учиться, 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 лежить на дивані, медитує, дише маткою. Да? І от поки він в цьому процесі, ви будете працювати за двох. Да? Ви будете платити за квартиру, ви будете купляти продукти, ви оплачуєте його учобу, конечно, учобу, курси, марафони, як стати великим бізнесменом. Ну, тому що, знаєте, коли ж у нього темка стрельне, він вам все верне. Угу. Ждіть. І дивіться, яка психологія оцього типу, да?